Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я приготувала для вас топ турецьких серіалів, від яких не відірватись. Усі коментарі я читаю, тому поділися своєю думкою про серіал або напиши назву свого серіалу, який тобі сподобався найбільше. А зараз переходимо до підбірки. Відкриває нашу добірку серіал «Любов на зло». В головних ролях знялись Ачілія Топалоглу, Джан Яман. Юна Дефне – весела дівчина, яка впевнена, що життя штука прекрасна і їй все по плечу. Але незважаючи на свою веселу вдачу, дівчина отримала дуже серйозну професію. Вона кваліфікований програміст. Нещодавно у Дефне з'явився відмінний шанс проявити себе як фахівця, адже її запросили на роботу у велику компанію. Дівчина впевнена в тому, що їй з легкістю вдасться отримати цю посаду і побудувати прекрасну кар'єру. Але робота на новому місці не задалася з першого дня. На парковці вона стикається з деяким грубіяном Ялином Арасом, якого приймає за простого охоронця. Наговоривши йому багато непотрібних слів, Дефне вирушає в офіс, де через деякий час дізнається, що новий знайомий виявляється ніким іншим, як її безпосереднім начальником і сином генерального директора компанії. Розуміючи, що стосунки між ними ніяк не можуть бути хорошими, Дефне все ж таки залишається працювати в компанії і незабаром проявляє себе як відмінний фахівець. Але замість очікуваної похвали вона постійно чує лише одні докори і критику від свого начальника. Ні дня не проходить, щоб між Дефне і Ялином не спалахнула сварка, адже здається, що ці двоє просто терпіти один одного не можуть. Але, як відомо, від ненависті до любові всього один крок. А значить, і нашим героям недовго залишилося чинити опір цьому прекрасному почуттю. Серіал «Ніколи не відмовлюсь». В головних ролях знялись Хакан Дічкал, Дізде Мутлюєр, Толгахан Саїшман. Ігіту прийшлось пережити безліч проблем, які зробили його справжнім повелителем власної долі. Одного разу хлопець потрапив у серйозний кругообіг подій, де майже не втратив все. Раніше чоловік зовсім не вірив у справжню любов. Ігіт вірить, що завдяки своїй мамі він може набути любові і поваги до жінок. Незабаром на шляху з'являється дівчина Нур, заради якої хлопець готовий крушити гори і руйнувати долі інших людей. Ніхто навіть не уявляє, що мати в такому пізньому віці не збирається відпускати свого синочка, тобто починається справжній ланцюжок подій, який призведе до великих проблем. Скривджені квіти або ображені квіти. В ролях Іпек Карапинар, Озгюр Чевік, Біран Дамла Єлмаз. Серіал розповість історію про долю дівчаток-підлітків, що опинилися в дитячому будинку. Головну героїню Ейлюль відправляє туди матір після скарги на докучання відчима. Сонгюль росла з раннього дитинства без мами, а потім потрапляє у в'язницю й батько. Про своїх батьків Мераль розповідає, що вони загубилися. Батько Джемре убив матір і себе. У дитячому будинку дівчинки стають справжніми подругами, що завжди захищають і підтримують одна одну.
Тим паче, що життя у сиріт легким не буває, і дорослішати їм доводиться раніше однолітків з благополучних сімей. Директор дитбудинку – злісна, обачлива жінка. Дітям часто дістається від неї. Помічниця директора пані Феріде прив'язується до Ейлюль і приходить на допомогу в скрутну хвилину. Вихованці притулку щодня спостерігають за життям багатої і благополучної сім'ї, що живе по сусідству. Багачі відносяться до дитини з дитбудинку як до покидьків і перешкоджають спілкуванню своїх дітей із ними. В серіалі «Мер'єм» в головних ролях знялись Фуркан Андич, Айча Айше Туран. Жінки готові піти на багато чого заради кохання, але тільки розплата за таку жертовність може коштувати життя. «Любов Мер'єм» – це серіал, який розповідає історію жіночої любові, заради якої представниці слабкої статі готові піти на будь-що. Мер'єм і Октай давно закохані один в одного. Октай – молодий та перспективний прокурор, у якого кар'єра йде вгору. Але його життя різко змінюється, коли він стає винуватцем ДТП. Молодий чоловік випадково збиває жінку і з-за поспіху втікає з місця злочину, залишаючи жінку помирати. Він про все розповідає Мер'єм і жахливо боїться за своє життя, а також перспективи професії. Тоді дівчина вирішує взяти на себе провину за аварію в ім'я любові і із-за цього змушена опинитися у в'язниці. Після того, як вона залишає місце ув'язнення, вона хоче знову почати будувати своє щасливе життя. Однак тепер на неї оголосив полювання чоловік, який є родичем загиблої жінки і хоче помститися Мер'єм. В серіалі «Не відпускай мою руку» в головних ролях знялись Альп Навруз, Аліна Бос. Батьки Дженка багаті й успішні люди, у них є своя фабрика. Батько відправляє свого сина вчитися в Америку. Дівчина Азра також виросла в сім'ї успішного шашличника, а після закінчення школи вирішила, як і її батько, займатися кулінарним бізнесом. Азра відправляється на навчання також, як і Дженк, в США. Доля підготувала їм зустріч на території аеропорту. Молоді люди вилітали до батьків на канікули з однаковими валізами і завдяки випадку забрали додому не свою валізу. Хлопець вирішив відправитись до дівчини для обміну валізами і попався на очі бабусі Азри. Старенька підлаштувала молодим людям чергову зустріч, яка змінила всю їхню подальшу долю. Було на їх шляху багато випробувань, але закохані вирішили не здаватися і зробити усе можливе, щоб бути разом. В ролі Дженка Альп Навруз, в ролі Азри Гюнеш Аліна Бос. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, то я рекомендую тобі підписатися, якщо ще не підписаний. Якщо хочеш оцінити мої старання належним чином, то постав, будь ласка, вподобайку і напиши в коментарях, який серіал сподобався тобі найбільше. Велике спасибі, що додивились до кінця, я надовго з вами не прощаюсь. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!